Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні в нас рубрика ціни на автомобілі в Польщі. Приїхав я на одну із площадок, покажу вам машинки. Машинки тут в такій низькій ціновій категорії. Одна з перший автомобіль Seat. Seat Ibiza, дві тисячі шостий рік, один чотири бензин, чотири п'ятсот плюс газ. Машинки вроді би відкриті, можна заглянути в салончик. Такий от, друзі, Сіатік. Бачимо сильно затертий руль. Пробіг у нього вже триста шість тисяч триста шість кілометрів. Механічна коробочка, п'ять передач. Також бачу, є кондиціонер. Тут карти обшивки немає двері. Салончик от в такому стані. Ну і вигляд ззаді самі бачите. Фари запотіли, бампер весь полічний. Ну зато натерті колеса. Renault Megane, дві тисячі третій рік, один і дев'ять дизель. Ціна дві тисячі двісті, було дві тисячі п'ятсот, потім дві тисячі чотириста, тепер дві тисячі двісті. Бачимо, що ззаді є якийсь комплект резини. Ну да, машини вже сильно понищені. В принципі, ціна теж якби недорога, ну тим не менше. Такий от стан, така от коробочка, механіка, чехли на сидіннях, даже є от підлокотник. Ну і ззаді бачимо, шини стоять. Так розумію, тільки дві шини чомусь, не чотири, а дві. Таке от Renault Megane. Буду показувати більш живі автомобілі. Вже повністю мертві якось не сильно хочеться, там вже нема на що дивитися. Ну от такий от Chevrolet Aveo, шість дев'ятсот в злотих, дві тисячі п'ятий рік, один і два бензин. Такий двохмісний автомобільчик. Ну, ззаді є місце, але там практично його немає. Такий от салон. Досить непоганий стан салону.
Такий от руль, друзі. Коробка механічна, п'ять передач. Кондиціонера я тут не бачу, по ідеї він відсутній, нема кнопочки. Ну і от салончик ззаді. На місці, кажу так, не сильно багато, так як то така міні-машинка. Volkswagen Passat, дев'яносто дев'ятий рік, один і шість бензин плюс газ. Ціна дві тисячі дев'ятсот. Теж опускає ціну, видно, стоїть, ніхто не бере. Покажу вам ще Passatика. Така от карта у нас. Ще більш-менш, скажімо так, збереглась. Салончик. Коробочка у нас механічна, п'ять передач. На жаль, пробіг не показує, бачу, подушка вже в нас що-то з нею було. Також обшивка вже починає сипатись. Ну, сам салончик живий. Це, напевне, саме більше, що збереглося в автомобілі. Такий от, друзі, старий Passatик. Nissan Primera, дві тисячі третій рік, один і вісім бензин плюс газ. Ціна шість тисяч сімсот. Такий от Нісанчик, друзі. Вибрати на цій площадці особо нема що. Самі бачите, який стан автомобіля. Такий світлий салон. Видно, вже є плями. Така от цікава торпеда в Nissan. Коробочка механіка, п'ятиступочка. Ну, цікаво, раніше так робили. Виглядає досить непогано. Ну і салончик. Потолок теж ще поки тримається. Резина у нас тут стоїть двісті п'ять на п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Видно, вже тут шпаклі наложили. Такий футуристичний нісанчик. Така в нього кришка багажника. Цікава. Ну і зверху ми бачимо, то лі в таксі був, видно, що краска в цьому місці вигоріла. Більш за все так і є. Антенна якась стояла, і воно там відбилося.
Opel Corsa дві тисячі восьмий рік, один і три дизель, ціна чотири дев'ятсот. Тоже опустили, було дорожче. Покажу вам такий Opelочок. Ось так от виглядає карта двері. Резиночка у нас внизу вже під заміну. Такий от цікавий руль, видно, їздила дівчина. Пробіг чотириста дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят чотири кілометри. Так от виглядає торпедка. Бачу, що є кліматизація, ну, верніше кондиціонер, намальована сніжинка. Коробочка механіка п'ятиступочка. І також видно кучу таких волосинок, наче то лі котика возили, то лі собачку якусь. В общем, потребує хімчистки, але тим не менше машинка ще в порівнянні з тим, що тут стоїть, більш-менш. Такі от шини сто вісімдесят п'ять на сімдесят ер чотирнадцять. Ну і вигляд ззаді Opel Corsa. Стоїть у нас тут ще такий гольфик, покажу, що вам його. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, один і чотири бензин. Ціна три п'ятсот. Такий от старенький гольф. Бензинчик один і чотири. А тут вже стан дуже такий печальний, ручки немає, обшивка вся прогнулась. Пробіг двісті шістдесят чотири тисячі сто дев'яносто кілометрів. Коробочка механічна. Є кондиціонер, але не факт, що він робочий. Салончик вже теж такий підуставший. Тут машинки прямо на ходу пилососять, миють, підшаманюють і зразу продають. Ну, тобто, самі розумієте, що тут куп-, купляти автомобіль це таке собі. Гарантії, напевне, особо ніякої немає. Ну, от такий от стан, друзі. Volkswagen Golf. Дивіться, друзі, що знайшов старенький Ягуар. Йому вже, походу, все, ну. Ціна є, написано три і два газ, дев'яносто п'ятий рік, шість чотириста дев'яносто злотих. Ну і номер телефона.
Дивіться, яка машинка, як робили в ті часи. Ягуарчик. Куча кнопочок. Така дверка невеличка. І сам він, в принципі, низько сидить. Я розумію, що колеса спущені, але тим не менше. Такий от, друзі, автомобіль. Просто покажу вам, що в ньому тільки не було в той час. Дивіться, все в кнопках. Така от приборочка цікава. Вставочки дерева. Коробочка вже автоматична. Кондиціонер. Салончик на шкірі. Такий от, друзі, ягуарчик стоїть, гниє. Нікому не потрібний. Ще, по суті, напевне, дванадцятициліндровий. Наскільки я знаю, в них баки йшли з двох сторін. Один з одної сторони, другий з іншої. На цьому бачу тільки один бак. Та як їсть <clears throat> пального він не мало. Подивіться, який здоровезний капот. Така от техніка стоїть без діла на той час, да? Попельничка. Як воно все тут красиво закривається. Склопідйомничок, колоночка. Навіть обдув для пасажирів задніх. Ну, Ягуар, нічого не скажеш. Просто цікаво навіть подивитися, що, що в ньому є. Ну і такі от бокові ліхтарики. Ну, на жаль, його доля вже стояти тут і догнивати, поки на походу не здадуть на металолом. Так, що щось цікавенького тут є, є мерседесик, на ньому теж є ціна. Просто покажу вам, що вони цінять за такий стан. На полуживий, скажімо так. Ціна сім тисяч чотириста дев'яносто, два нуль, дизельок, дві тисячі шостий рік. Машинка відкрита, можемо заглянути в салончик. Стоять попри дорогу, все в пилюці. Ну, приємний запах хоча б йде з салону. Такий от стан руля.
Коробочка у нас автоматична. Також бачу, є кнопочка А С. Тут що-то розбирали чи пробували замінити акумулятор, не знаю. Машинки давно стоять, видно, що все поцвило. Ніхто не купляє. Просто вказані номера телефонів люди полишали, і так вони тут і стоять, друзі. Такий от мерседесик. Подивимося, що ще є з цікавого. Такий от, друзі, старенький Цівік. Чи Сівік, кому як зручно правильно говорити. Вже, звісно, йому теж дуже важко, але тим не менше продається ціна один і чотири бензин плюс газ, дев'яносто восьмий рік, дві тисячі двісті дев'яносто. Все повигорало, зеркало у нас, як бачите, на ізоленті. Тут теж це вже все облізло. Дверка просівша, відкрив, вона зразу впала вниз. Такий от стан. Дуже тут бензином воняє, не знаю, чи це Honda, чи це десь збоку. Такі от старенькі Хонди були. Хороші, але не всі збереглись. Такий от салончик, друзі. Ну, я думаю, що вона, напевне, ще й заведеться і ще й поїде. Хоч кузов мертвий, але машина по-любому на ходу. Такі от один і чотири Honda Civic. дві тисячі шостий рік, один і вісім бензин. Ціна п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять злотих. Більше нічого не пишуть. Дивлюся. Самі ці ще живі не полізли. У мене вже полізли. Давайте так по кругу пройдемося, подивимося стан. Болючі місця бачимо, тут вже у нас теж біда. Арочка теж ржавіє, чимось було закрашено чи запущено. Ну, все одно більш-менш. Тут теж рижики вже всі пішли.
Так, ну заглянемо тоді в салончик. А не заглянемо, машинка закрита. Покажу вам через вікно. Такий от стан. Сидіння на трапці вже таки досить позатягуване. Руль теж вже поїздив. Потертості такі хороші. Ну, а ця сторона, да, біда. Біда, що з порогом. Що там в них права сторона завжди швидше виходить зі строю. Бачимо, що обочина, видно, робить своє. Теж коцки на дверях. Ну і задні арки, як бачите. Всі здуті. В общем, печально все. Такий от, друзі, Honda Civic. Тут рядышком у нас стоїть акордик старенький. Honda Accord два і три газ. Газ плюс бензин, дві тисячі перший рік, шість тисяч чотириста дев'яносто. Дорожче стоїть навіть ніж даний Civic, хоча Civic посвіжіше. Civic у нас був який? дев'яносто, дві тисячі шостий рік, а тут дві тисячі перший. І бачите, як цінять Акорда. Загляне відкритий. Відкритий акордик. Така от карта двері. Все на шкірі. Такий от, друзі, руль з кнопочками вже. Приборочка. Даже є navigation система якась. Так от виглядає салончик ззаді, нанесли тут болото. Я вам скажу, збережена машина в салоні. Дивиться шкіра, ніде не подерта. Вона така приємна, добротна. Такий от акордик. Пишіть в коментарях, щоб ви обрали старенький Акорд чи Honda Civic дві тисячі шостого року. Я розумію, що то і то вже понищене, але по ціні категорії ви бачите, акордик подорожче. Є в нас, друзі, така що Audi в універсалі А чотири S-Line. Значок висить.
два і нуль дизельок, дві тисячі шостий рік. Ціна дев'ять сімсот дев'яносто. Також навіть є от номер, можна подивитись. Заглянемо. Салончик не заглянемо. Машинку цю, на жаль, закрили. Ну, в салоні дивлюся, хороший такий стан. Такі вставочки тканинні, по боках замінник. Да, закрита машина. двісті п'ять на п'ятдесят п'ять ер шістнадцять стоїть резина. S-Line. Ну, ще так по вигляду вона ще більш-менш жива. Є тут по правій стороні щось. Спереді по, по бамперу. Ну, а так. А, ну бачу, крило мінялося, інший колір. Було притерто десь тут і бампер теж. То це вже його поміняли і знов притерли, не ясно. В общем, дев'ять сімсот дев'яносто. Toyota у нас тут. один і вісім гібрид. Це Auris двадцять один шістсот дев'яносто. Це вже дванадцятий рік, ціна вже досить велика. Бачимо, що дверка в нас вже має тут коцку. Що з нею було. Тоже запаску поставили, щось домкратили її. Так все і лишили. Гібридна версія. Такий от стан. Такий красивий руль в Toyota. Затертості вже присутні. Пробіга не пишуть. Ну, от машинка в порівнянні з іншими, да, ця ще так збереглась. Рік посвіжіша ціна, тим більше вже не маленька. Така от, друзі, Toyota. Так, машини стоять, нікому не потрібні. Хочеш купити, дзвони. Йдемо далі, може ще щось покажу вам. Ще, друзі, є Шкода Октавія, не пам'ятаю, чи я її показував, раніше я вже був на цій площадочці. Вона, можливо, відтоді і стоїть. Ну, вже покажу ще раз. дві тисячі сьомий рік, два і нуль дизельок, чотири п'ятсот дев'яносто. Така от в універсалі. Теж вже є потертості, підкраси. То машина вже стан такий собі, скажімо так, закрита. Покажу хіба салончик отак. Просто щоб ви розуміли, яка ціна автомобіля в такому стані.
Ну і тут теж у нас двері. Задні, передні є все, потертості десь притерлася. Десь притерлась добре. Така от шкода. На цьому, друзі, відео будемо завершувати. Показав я вам такий низький бюджет автомобілів в Польщі. Наступним разом покажу вам щось більш цікавіше, подорожче в нормальному стані. Так що всім добра, всім миру, до наступного відео, друзі. Всім пока.